Всіх вітаю, мир вам. Я хотів би перед тим, як ми будемо звершувати священну дію, трошки порозмишляти з вами про важливість Божого суду та покарання в нашому житті в контексті хліболомання. Перше післання апостола Павла до Коринтян, 11 розділ, ми з вами читаємо з 29 віршика слідуючі слова. «Бо хто їсть і п'є недостойно, той їсть і п'є осудження собі, не роздумуючи про тіло Господнє. Через це багато між вами немічних та хворих, і чимало вмирає. Коли б ми судили самі себе, то не були би судимі. Будучи же судимі, караємося від Господа, щоб зі світом не бути засудженими». Біблія говорить, що в нашому житті є вічний суд і є історичний суд. Я сьогодні хотів би говорити про тимчасовий і історичний суд. Ми бачимо в цьому тексті, що апостол Павло звертається до коринтян і каже, що у вас не все добре на хліболомані. І він їм нагадує про три суда в цьому місці. Перше, він каже, що є суд, коли людина судить сама себе. Другий суд – це коли Господній суд історичний, тимчасовий в нашому житті. І на цьому я зупинюсь. І також він говорить про третій суд, який є для людей, це вічний суд, самий страшний суд. І давайте ми подивимося в контексті першого післання Коринтян на от такий суд Божий і на покару Божу. Ми прочитали з вами текст, і тут написано, що через це багато між вами. На той час було в Коринфянській церкві багато немічних, хворих і немало вмирало. Я хотів би риторичне сьогодні питання для роздумів задати всім нам. Як ви думаєте, чи у нас багато таких людей, які переживають те, що переживала перша Коринфська церква? Чи в нас є такі люди, чи їх більше, чи їх менше? Над цим ми повинні роздумувати. Біблія каже, що є багато тих, хто немічний, хворі і вмирають. Якщо ми подивимося в контексті першого післання до Коринтян, то в 5 розділі і в 5 віршику написано про одного чоловіка, який також мав історичний тимчасовий суд. Написано про нього: такого віддати сатані на виснаження плоті або тіла, щоби дух спасся в день Господній. Теж мова йде про історичний суд, про тимчасовий суд. Це страшний такий суд, коли людина віддається дияволу.
Це страшно. Але мова йде про те, що диявол може затронути тільки тіло, плоть людини, але дух цієї людини буде спасений. Далі ми читаємо в тому післанні, в 3 розділі, 15 віршик, написано ще про одних людей. А в кого діло згорить, той буде мати втрату, але він сам спасеться тільки так, ніби через огонь. Бачите, знову мова йде про те, що людина все життя своє служить, служить, подумайте на хвилю, будує, будує. Но коли приходить експерт або екзамен від Бога, і все це випробовує, як ми служили, як ми будували, все згорає. Може все згоріти, і людина ця получить втрату, історичний суд, тимчасовий суд. Але сам спасеться як із огня або через огонь. І якби Юда вторить цьому і каже, а інших страхом спасайте, вихоплюючи із огня. Це, знаєте, це такий стан, що коли ми пристанемо перед лице Боже, хтось буде мати пальмове віття, у когось буде вінець на голові, хтось получить нагороду, а хтось нічого не отримає. Чому? Тому що його будівництво і його служіння Богу було невірне. Колись в майбутньому ми поговоримо про це будівництво, що значить неправильно будувати. Але сьогодні просто відмітимо ці історичні суди, коли Бог дбає про душу людини, і Він робить все для того, щоб людина зупинилася, щоб була спасена. І я хотів би перелічити, що Бог застосовує із цих текстів для того, щоб зупинити християнина. Він використовує неміч, хворобу, фізичну смерть, віддає сатані на виснаження плоті, він дозволяє, щоб все згоріло, щоб прийшов пожар, і щоб була повна втрата. Оце так в житті християн таке буває. Чому Господь це допускає? Чому Господь це допускає? І нам автор із післання до євреїв об'яснює це, каже, тому що Господь кого любить, того карає. Б'є кожного сина, якого приймає. Нам не зовсім приємно про це говорити, але про це говорить Боже Слово, що є від Бога покарання, що є від Бога суд. І знаєте, він ще б'є. І ще б'є. Люблячий батько б'є. А чому це він робить? Тому що він любить нас. І потім в кінці 12 розділ, 11 віршик, якби такий підсумок підводиться і каже, всяка кара здається спочатку не радістю, а смутком, але потім навченим через неї приносить мирний плід праведності.
Тому, коли Бог карає нас, чи зупиняє нас, чи б'є нас, то Біблія формує наше відношення до цього процесу в нашому житті. Послухайте, що Біблія каже. Вона нас підбадьорює, Бог дає нам втіху і каже, не нехтуй і не сумуй, а краще покорись. Краще покорись, коли прийшов суд Божий. Чому? Тому що мотив Бога не гнів, а це любов, доброта і благовоління до тебе. Кого любить, того карає. Не гнівається на тебе, а доказує свою любов. Далі. Він доказує, що ти його син, його дочка, ти рідня його. Ми свої Богу через покарання. Якщо людина не отримує покарання, каже, ви незаконні діти. І деколи ми порівнюємо себе з іншими і кажемо, а чому от Господь мене карає, а іншого не карає? Ну, інший може бути незаконним сином, а ти законний син. Тому Господь дисциплінарну міру приймає по відношенню до нас. Слідуюче, як ми маємо відноситись до покарання і суду? Це корисно для нас. Чому? Тому що Писання говорить, що ми будемо мати участь в Його святості. Для чого Бог робить покарання і суд? Подумайте, яка велика благодать і благословення, щоб ми мали участь в Його святості. Це велика нагорода. Слава Богу за це. Розділяємо Божу святість в своєму житті. Слідуюче, це для нас наука. Ми всі не являємося вченими людьми, але через покарання, через Божий суд ми навчаємося і стаємо вченими, духовно вченими. Як каже Давид, він каже так: доки я не страждав, я блудив був, а тепер я держусь Твого слова. Бог виправляє нас, направляє до свого слова, десь ми блукаємо, але Бог упокорює нас через суди і через покарання, і тепер ми тримаємося Божого Слова. І останній позитивний момент, що підбадьорює нас, що в кінці цього суду і в кінці цього покарання ми маємо мирний плід праведності. Це добрий результат і виправлення. І ми маємо з вами виправлення. Тепер, підводячи підсумок того, що я хотів сьогодні сказати, я хотів би сказати слідуюче. Браття, сестри, краще не грішити. Краще вести святий образ життя. Краще шанувати церкву, будувати церкву для того, щоб нам не перейти на слідуючий рівень. Це краще робити. Но якщо вже ми згрішили, якщо ми осуджуємо церкву, якщо ми руйнуємо церкву, то тоді ми переходимо на слідуючий рівень. Краще суди себе сам.
Краще суди себе сам. Наприклад, як Давид, він каже, я визнав перед тобою гріх мій і не затаїв беззаконня мого, і сказав, признаюсь в гріхах моїх перед Господом. І ти простив провини мої. Брати і сестри, як часто ви хвалитесь чи розказуєте, що ви саме себе судите? Я рідко про це чую, а такий досвід повинен бути в нашому житті. Частіше ми судимо інших, служителя, брата, сестру, церкву і так далі. Я згадую один момент, один день я згрішив, схитрив в юності, і я прийшов в одну сім'ю, ну і мене питають, як в тебе справи? І я розказав більш молодшому чоловіку, кажу, ну так от, трошки нехороший стан у мене. А чому? А я кажу, от таке зробив я, якби ісповідь. А він каже, та не переживай, ми всі так робимо. Але там в тій сім'ї був старший чоловік. І я йому те саме розказав, а він каже, слухай, це добре, що ти так себе судиш, що в тебе є духовний імунітет по відношенню до гріха, до хитрості і лукавства. Розумієте, от різна оцінка того, коли ми судимо себе, деякі кажуть, а, нічого страшного. Але цей процес, він повинен бути в нашому житті. Біблія заохочує нас, щоб ми себе перевіряли, щоб ми себе освячили, випробовували, дисциплінували, щоб працювали на збудову церкви. Але, браття і сестри, якщо ми себе не судимо, то це краще, коли Бог нас судить. В історії, в тому тимчасовому житті, коли Він нас судить, для чого його мотив заключається в тому, щоб ми не були засуджені світом? Саме страшне, що людина може пережити на цій землі, це бути засудженим з цим світом на вічну погибель. І тому Бог нас судить в цьому житті. І серед його суду є милосердя, є любов, є доброта, благовоління по відношенню до нас. І це набагато краще, ніж бути судимими людьми. І я згадую Давида, і він каже так, каже, я краще впаду в руки Господа, бо дуже велике його милосердя, тільки б не впасти мені в руки людські. Тому, брати і сестри, вибирати кожному із нас, на якому рівні ми з вами будемо жити. Або будемо жити святим життям, або будемо судити самі себе, або хай судить наш Господь.
Вибір за нами. На цьому тижні я їхав в Кіркланд, мене попросив один молодий чоловік, який має суд, недавно приїхав з України через Мексику, і каже: побудь зі мною. Я кажу, та я тобі не поможу. Ні, побудь зі мною. І ми поїхали в Кіркланд на суд. І тільки я виїхав на 405-ку, ви знаєте, тут всі добре цю дорогу, я перелаштувався на carpool, на лінію carpool. Тільки я став на лінію carpool, зразу поліцай за мною. Тут як тут. Що робити? Що робити? Знаєте, я зразу почав себе провіряти. Так, ага, номерки в мене всі проплачені ззаді там. Так, а в мене габарити ззаді працюють, а стоп-сигнал працює, ага. І ми їхали, так як трафік був трошки довго, до Белові аж 20 хвилин їхали. І він 20 хвилин за мною. І 20 хвилин, і я себе перевіряю, там, де трафіка не було, speed limit, все так, ремні пристегнуті, все, ми, ага, я ще раз дивлюся, знаєте, як себе перевіряєш, так, а на carpool то я не сам хоч виїхав, а ні, в мене сидить молодий чоловік, ми двоє. Розумієте, я себе перевіряю, я себе перевіряю. І пройшло декілька днів, і я думаю, якби це було 5 років назад, то я би, напевно, був в якомусь такому стресі, в переживанні. Слухай, їде 20 хвилин за мною. Ну як я би в такому стресі був? Напевно, 5 років назад я би перелаштувався на праву лінію і сказав, хай він їде, тільки не за мною. Не за мною. І оцей приклад показує в нашому житті, коли поліцай, це ж не Бог, він їде за нами, і ми починаємо вже себе все перевіряти, ми починаємо боцувати speed limit, все, що було, все по правилам. Брати і сестри, за нами наблюдає Господь. І коли ми звершуємо цю священну дію, ми повинні судити самі себе. Ми повинні приводити в порядок наші взаємовідносини, тому що ми ходимо перед Богом. Поможи нам в цьому Господь. І я хотів би разом з вами ще раз помолитися. Я хотів би преклонитися і поклонитись перед тим Богом, який любить так щиро нас і все робить для того, щоб наша душа була спасена. Давайте помолимося. Я признаю Твою владу на небі і на землі. Я величаю Тебе, Господь, за те, що Ти благословив нас вільно, і ми дожили до цього часу. Ми просто прославляємо Тебе, Господь. Ісус Господь, ми величаємо Тебе. Бурена солту Романе солту час. Господі, перевір нас, щоб ми не небезпечні.
Робада глони фрони через глова. Алілуя, лобе солтер мати. Герба далавіри еспараглама на сантури біглада чидеста. Герба далафіри еспараглони Герба далафрони чидеста. Сур плавіри ельтура глова рачидес. Алілуя, алілуя, алілуя. Ребе глори флама. Курмана глони франи стачі. Тобі слава. Равіни елтура мачес. Вічний Господь, ми дякуємо Тобі за цей ранок. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти продовжив наше життя. Ми дякуємо Тобі, що серед церкви ми Твоєї знаходимося сьогодні і разом співаємо, молимося і слухаємо Слово. Боже, ми Тобі щиро вдячні за те, що Ти поміг нам дожити до цього дня, коли ми звершуємо цю священну дію. Вічний Господь, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово, яке поправляє нас, яке нас спонукає, підбадьорює для того, щоб ми жили святим, праведним життям, ходили перед Тобою, вічний Господь. Поможи нам бути такими людьми, вічний Боже. Але якщо коли ми спотикаємося, Господі, поможи нам бути самокритичними людьми, не винуватити інших, а уважати і вникати в себе. Господі, досліджувати свої думки і серце, щоб нам не попасти на скользьку небезпечну дорогу, вічний Господь. Я молю Тебе, поможи нам бути розумними, мудрими, вихованими Твоїми дітьми і пам'ятати про те, що Ти дбаєш про наш внутрішній стан. Вічний Господь, можливо, хтось переживає суд чи покарання в цей час. Поможи нам згадувати в ці моменти, що це Твоя любов допускає для того, щоб виправити нас, щоб підняти нас, щоб навчити нас, щоб зробити нас більш зрілими, вічний Боже. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти робиш саме найкраще для того, щоб спасти нашу душу, вічний Бог. І сьогодні ще раз і ще раз ми славимо Тебе за те, що в нас є віра, надія на Ісуса Христа, через якого ми маємо життя вічне, і ми перейшли від смерті в життя, і на суд не приходимо, і ми не будемо суджені з цим світом, тому що ми любимо Тебе також. І ця священна дія сьогодні для слави Твоєї, для нашого підбадьорення, для нашого збудування. Дякую Тобі, Господь, за почуту молитву, за Твою присутність. Тобі поклін від нашої церкви в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.